Коли кількість спроб не впливає на результат, на відміну наприклад від тієї ж легкоатлетики, як мінімум стрибків у висоту, де за однакового результату, щоб святкувати перемогу, враховується найменша їхня кількість. Подібне ніяким чином не стосується у нашому випадку футболу. Царичанська Уріль втретє стала фіналістом другого за зазначимістю турніру зимового сезону Асоціації футболу Дніпропетровської області Кубка Максима Білого, тоді як їхній суперник, – 17-річний вихованці Дніпровської академії футболу Дніпра. Вирішальної зустрічі за трофей дісталися вперше. Більше того, юнакам відмовили у перенесенні матчу чемпіонату дитячо-юнацької ліги України, який вони вимушені були провести за день до гри з Оріллю. Зрештою, подібне, як з'ясувалося, у після тільки їх загартувало, і протягом фінального поєдинку вони мало в чому поступалися більш досвідченому супернику, хоча й пропустили на 29-й хвилині, коли царичанці другим темпом Реутов забили м'яч у ворота Михайла Куслія. І також вирішив крокувати стежкою голкіпера, як і свого часу його батько Артем. У перерві він поступився місцем на воротах колезі Арсенію Кондратіву, якому після судилося стати одним з героїв протистояння. Втім, спочатку його команда провела гарну атаку лівим флангом, яку прицільним ударом завершив Іван Тимошенко. А у проміжок часу, а це півгодини, що залишався до фінального свистка. Вона більше турбувалася про захист власних воріт, що й не дивно, адже хлопчики. Підсили функціонально після двох поєдинків поспіль. У підсумку за нічийного результату 1-1, зустріч конвертувалася у серію післяматчевих пенальтів, яка для Орілі на подібному рівні стала другий рік поспіль. На жаль, і нині для неї вона закінчилася знову сумно, коли вище згаданий контрактів перервав п'ятий удар з позначки царичанця. До цього усі били влучно. Після чого Арсеній відразу потрапив в обійми своїх партнерів, подав в Дніпро Ю 17 які таким чином стали переможцями фіналу я дякую кожному учаснику, кожному тренеру, кожному президенту, хто прийняв участь у цьому турнірі. У цей дуже важкий для нашої країни час. Всі ті команди, які заявили, заявилися, які пройшли цю всю дистанцію, дійшли до фіналу, зіграли там близько 13-14 ігр. І сьогодні ми побачили вже фінальну зустріч, у якому царичанська ріль немов дежавю, програла знову в серії пенальтів у фінальному матчі. На цей раз вже давні проюсімнадцять під. Керівництвом Сергія Дірявки. Хлопцям з Дніпра велика подяка за такий турнірний шлях, за яскраву гру, і надалі я бажаю кожному з них знайти свою команду, знайти е, свій колектив, далі прогресувати та грати у футбол. Подібні слова Ярослав Сергійович в Унісон мовив і на початку церемонії нагородження, після чого він розкішним букетом квітів привітав вдову Максима Білого, Аню. З якою вони разом першими вшанували бронзовими відзнаками турніру, об'єднаний футбольний клуб Новомосковськ». Оріль знову мала задовільнитися срібними медалями, для якої звітний фінал став дежавю попереднього минулорічного, що звісно викликало розчарування як у гравців, так і тренера команди. Хочу подякувати збройним силам України за можливість грати в футбол і розвивати, що молодь може грати, і, хоч якось трошки відволікатися від війни подякувати дружині сім'ї яка підтримувала церкві я взагалі усім і місцевій громаді дякую за те що підтримували нас протягом всього цього шляху місце не заслужене третій фінал і третій фінал серії пенальті ми проігруємо тобто це взагалі не задовольняє і ми дуже розчаровані золоті медалі організатори вручили юнакам дніпровської академії футболу дніпро ю 17 для переважності більшості яких Якщо не для всіх вони стали першими нагородами у житті, таким чином запам'ятаються назавжди, який, звісно перший трофей піднятий красень кубок за перемогу, яку хлопчики разом з батьками і тренером сповна заслужили, саме головне, що такі турніри обов'язані проходити постійно, тому що ми повинні пам'ятати Максима Білого і інших гравців, які дуже історію втворили в Дніпрі. І це дуже головне для молодих хлопців. Вони мене здивували. Знаєте чим? Тому що в нас вчора була дуже важлива тяжка важка гра з інтернатом. і Ми я хотів принести ігри, відмовитися, але із сподоповаги до турніру, до організатора турніру, до суперників. І саме головне, для хлопців. Які захотіли саме приймати участь у фінальному турнірі, я погодився. Я дуже задоволений, що вони по зараз мають емоцію. В футболі це головна емоція. Я б зараз не став би показати за якісь ігрові дії чи якісь помилки. Я дуже задоволений, що вони зараз відчувають. Я казав, що це. Те, що ви повинні повинні собою взяти це відчуття перемоги відчуття емоцій і на насолоду від футболу, традиційно на згадку про церемонію нагородження 12-го турніру пам'яті Максима Білого, який про талановитого гравця, який причасно пішов в життя, усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину.